З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Єгипетський расовий єгиптянин, місцевий зоолог, сидів у барі та пив пиво. Бар стоїть на березі річки Ніл, а сама пам'ятна подія відбувалася у нерест крокодилів. І ось він, допивши пивасик, щоб не розплачуватися, з виглядом людини, якій закортіло, пішов до білого друга, але замість того, щоб просто справити потребу, сиганув у вікно і бігом до річки, геть від жадібного бармена та жадібної каси окаянної. Так, 25-річний зоолог став їжею для нільських крокодилів. Колишній сержант ВПС США невстановленим шляхом отримав ракету «Джато». «Джато» – паливні ракети, що використовуються важкими транспортними літаками ВПС для того, щоб надати додаткове реактивне прискорення на коротких злітних смугах. Сержант вибрав відповідну пряму ділянку дороги в Аризонській пустелі для проведення випробувань. Вмонтував «Джато» у «Шевроле Імпала» 1967 року та запалив. Слідство встановило, що водій увімкнув реактивне прискорення за 3,9 миль до місця аварії, про що свідчили сліди гуми покришок автомобіля. Транспортний засіб досяг швидкості від 250 до 300 миль на годину і продовжував рух з цією швидкістю близько 20-25 секунд. Подолавши 2,6 мілі, пілот вирішив скористатися гальмом, але на той момент контакту покришок з дорожнім полотном майже не було. Сержант залишив метровий кратер у скелі, а від себе залишив лише зуби та фрагменти кісток. Дарвінська премія 1999 року була присуджена камбоджійському селянину, який вигадав місцевий різновид російської рулетки. У ролі револьвера виступала протипіхотна міна, що не розірвалася, яку якось знайшов цей селянин. Одного разу разом із двома приятелями він вирушив до місцевого бару. За кілька годин виявилося, що друзі зовсім не пам'ятають, чия черга купувати спиртне, і вони мало не сварилися. Але майбутньому лауреату Дарвінської премії спала на думку блискуча думка. Поклавши міну під стіл, він запропонував кожному зі своїх супутників по черзі наступати на неї ногою. Той, кому вдавалося це зробити, не підірвавши міну, купував випивку решті. Загинули вони за кілька хвилин, залишившись хорошими друзями. Затятий мисливець зі штату Мічиган настільки любив своє хобі, що вирішив долучити до нього навіть свого собаку. Щоб назавжди залишити в пам'яті цей радісний день, він прийняв абсолютно логічне, як йому на той момент здалося, рішення сфотографувати коханого пса з рушницею. Невідомо, навіщо йому потрібно було це фото, чи для того, щоб хвалитися в барі друзям, чи щоб дбайливо зберігати під подушкою, невідомо. Більше того, ми ніколи не дізнаємося про це, адже від першого ж необережного руху собаки заряджена гвинтівка впала і вистрілила, занапастивши невдачливого фотографа. Очевидно, це перший зареєстрований випадок розстрілу собакою.
Скромному помічнику менеджера доручили перевірити, скільки в цистерні залишилося асфальтової емульсії, рідини вкрай вибухонебезпечної. Для своїх вимірювальних робіт він вирішив прорізати отвір у ємності за допомогою ацетиленового пальника. На жаль, кількість емульсії так і залишилася таємницею, а ось невдаху вимірника вибухом відкинуло на 30 метрів від злощасної цистерни. Не вдарили обличчям у багнюку і представники нашої країни. Якийсь луганський депутат прогулювався зі своїм собакою, боксером. В цей же час йому назустріч ішов курсант тодішньої ще міліції у супроводі двох подруг. Невідомо, що спричинило скандал, але в результаті курсант почав висловлювати депутату своє обурення з приводу вигулу собак без намордника і нашийника в громадських місцях. Втративши дар мови від юнацької зухвалості, служитель народу дістав з кишені гранату РГД-5, яку за традицією носив із собою, висмикнув обручку і запустив нею в курсанта. Але в цей момент, доводячи високий рівень дресирування, пес блискавкою метнувся за гранатою і гордо повернувся до господаря, затиснувши його в зубах. Підсумок невтішний, собака загинув на місці, депутат помер у швидкій, а курсант, який відбувся легкими пораненнями, кілька днів провів у госпіталі. Дівчата відбулися переляком. А це, мабуть, найбезглуздіша смерть. 63-річний німець впав жертвою затяжного полювання на крота, що оселився на його подвір'ї. Безрезультатно, використавши всі можливі методи прогнати свого ненависного сусіда, він вирішив підійти до питання з фантазією. Приєднавши до високовольтної лінії кілька металевих прутів, він устромив їх у землю. Результат перевершив усі очікування. На жаль, жертвою хитромудрого пристосування став не лише кріт, а й сам мисливець. Один не найрозумніший житель Австралії настільки любив, у всіх сенсах цього слова зауважте, петарди, що заштовхав запалену петарду прямо між сідниць і завмер, чекаючи дива. І диво сталося. Таз любителя анального екстриму розвернуло, геть чисто позбавивши його можливості відтворювати собі подібних. Молода людина поповнила список номінантів премії, які залишилися живими, але приречені отримувати від життя набагато менше задоволення. США. 47-річний священик місцевої меморіальної церкви Реджі Барнетт вирішив зробити добру справу, а саме позбутися величезного дерева, що росло на задньому дворі його дами серця. За сокиру братися незвично, та й пеньок не дуже виглядав би посеред зеленого газону. Тож вирішено було дерево викорчовувати. Реджі запозичив батьківський пікап і підігнав його до дерева. Діставши з кабіни сталевий трос, він прив'язав один кінець до машини, а другий до ствола. Усміхнувшись своїй коханої, він вдавив педаль газу і рванув уперед.
Дерево трималося до останнього, але сили були нерівні, і воно потихеньку почало кренитися. Реджі до останнього моменту не вірив у те, що дерево падатиме в бік пікапа, тому що він вважав, що воно повинно було впасти в протилежний бік. Тому коли потужний ствол упав на машину, зім'явши і притиснувши її до землі, він розгубився і вдавив педаль газу до відмови. Спроба вирватися з пастки призвела до того, що двигун перегрівся і спалахнув траву. Вогонь перекинувся на бензобак, і наступної миті на місці пікапа утворилася вогнена куля від вибуху. Поліція заспокоїла наречену Реджі. Він помер раніше, ніж спалахнула вантажівка. 19-річний Крістофер змусив поліцейських округу Місуокі неабияк поламати голову над причинами своєї смерті. Офіцери до останнього моменту намагалися знайти більш-менш раціональну версію, яка пояснила б обставини смерті, щоб не ставити хлопцеві діагноз «тупість». Однак у результаті вони все ж таки махнули рукою і визнали хлопця жертвою свого ідіотизму. Опритомнівши вдома після грандіозної п'янки, Крістофер раптом виявив, що в барі не вистачає пляшки ликеру. Він не пам'ятав, що випив її, тому цілком розумним йому було припустити, що спиртне вкрали. Сусід. Схопивши зі столу ніж, він кинувся до сусіда, але той навіть на поріг не пустив. Крістофер повернувся до себе у квартиру, виношуючи на ходу план страшної помсти. У хмільній голові дозрів геніальний план – поранити себе та звинуватити у цьому сусіда. Крістофер закрився у ванні і, схопивши ніж, завдав собі удару в груди. Нанесена рана здалася йому недостатньо небезпечною для того, щоб сусіда звинуватили у заподіянні тяжких каліцтв. Тому він ударив себе вдруге і потрапив прямо в серце. Хлопець прожив ще 2 хвилини, встигнувши зателефонувати до поліції та звинуватити сусіда у спробі вбивства. У результаті смерть його виявилася не лише ідіотською, а й марною. Свідки без особливих зусиль довели невинність сусіда. 21-річну пару було знайдено в голому вигляді на дорозі за годину до сходу сонця водієм, що проїжджав. У несвідомому стані двох молодих людей було доставлено до найближчої лікарні, де вони померли, не приходячи до тями. Влада не могла пояснити, що сталося. Ні свідків, жодних слідів одягу, ні розбитого автомобіля чи мотоцикла. Зрештою, поліцейські виявили на даху прилеглої будівлі два комплекта акуратно складеного одягу. І більше нічого. Жодних інших слідів, крім цих приготувань, виявлено не було. Таке враження, що вони випадково впали з даху, каже сержант поліції. Безпечний секс набуває зовсім іншого сенсу, коли ви займаєтесь ним на крутому металевому даху. Це воістину в дусі премії Дарвіна. Дві людини помирають в акті запліднення у зв'язку з неприпустимістю поширення таких генів.
Канадський мексиканець Роджер Рамірес, 33 роки від роду, посперечався, причому зовсім тверезий, на слабо з одним, що не зассить зіграти в російську рулетку. Але пацієнт, мабуть, не здогадався хоча б дізнатися про те, як саме вона робиться. І через банальну відсутність револьвера вирішив скористатися пістолетом Беретта 92. Але дивним чином стаття про даного переможця була випалена з офіційного сайту, а нещодавно повернута у виправленому вигляді, ніби в дідівський Кольт Python було заряджено всі 6 набоїв. Але підсумок один, і всі ми його знаємо. У Північній Кароліні 43-річний Гері Аллен у гостях у друга вирішив випити невідомої рідини. Побачивши загадкову банку, він зробив ковток нектару, який виявився бензином. Звичайно, він відразу виплюнув рідину собі на одяг. Потім, щоб оговтатися від такого потрясіння, Гері закурив. Під час пограбування в Лонг-Біч, Каліфорнія, Джеймс Еліот спробував вистрілити зі свого револьвера 38-го калібру, але вийшла осічка, і тоді він зробив так, як мало хто здогадався б. Він розгорнув револьвер до себе, зазирнув у дуло і знову натиснув на спусковий гачок. На цей раз револьвер вистрелив. Молодому фокуснику з Іспанії не давала спокою слава великих ілюзіоністів. Він мріяв досягти таких самих висот у професії чарівника і дуже багато часу проводив у старій будівлі на околиці міста, відточуючи свою майстерність на простіших фокусах. Але нещодавно він, мабуть, вирішив включити у своє шоу ефективний трюк із лампочкою. Він побачив виступ одного із колег по цеху. Той брав у руку лампочку, робив кілька пасів руками і, о диво, лампочка починала світитися. Наш дурник загорівся ідеєю повторити цей трюк. Ось тільки він сприйняв його буквально і спробував пропустити струм через своє тіло. У такій позі тіло горе фокусника і знайшли пізніше поліцейські. Лампочка в одній руці, оголений дріт в іншій. Члени Дарвінського комітету одностайно дали іспанцеві номінацію на премію Дарвіна 2014. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, а також давайте зберемо 200 лайків і купу коментарів під цим відео. А всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео, а також на ваших екранах. А з вами був Смугастий Джміль.